Всім доброго дня! Як правильно зробити реєстрацію в компанії Рослина Карпат і стати її клієнтом? Значить, нам надали таке посилання, ми натискаємо на слово "Реєстрація". Нас переносить на основну сторіночку, де ми заповнюємо всі дані, пишемо прізвище, пишемо ім'я по батькові, значить, дату народження, свій імейл, на яку нам електронну адресу, свій телефон, область, місто, адресу, рекомендателя нашого залишаємо. Далі самі заповняємо пароль, собі придумаємо, його потім можна буде змінити, але щоб зареєструватися, придумаємо собі пароль, підтверджуємо його. Значить, в цьому квадратику ставимо галочку. І хочу вам порекомендувати одразу, щоб ви не загубили, як заходити. Зверху у нас є такі, значить, три крапочки, ми на них натискуємо. І в нас з'являється такий на головний екран, додати на головний екран, така стрілочка. Ми натискаємо, і офіційний сайт нам додається на головний екран. І вже коли ми будемо наступного разу заходити, значить нам, ми натискаємо просто на цю буковку R, і нас видає на цю першу сторіночку зразу на вхід в сайт. Все.